Куда ти побіг? Вернись назад! Ти не должен туди бігти, ти должен сквозь дорожки бігти! Шейк пішов!
А він що там внизу лежить? Для красоти?
Борзий пішов! Крий!
Крию!
Вовк пішов! Крий! Іду!
Крию!
Борзий пішов!
Да!
В окоп, в окоп, ти стоїш?
Тебе трьохсотило в ногу. Лишився сам. Тобі треба вижити, налажуй.
На 300!
Время, що треба зробити?
Без п'яти. Записать. Я запомнив.
Не заповниш, не заповниш. Тебе ще раз може контужить. Циферки вилетять з голови. Подивився, записав. Тебе тільки нога?
Да.
Точно?
Да.
Дальше бій зможеш вести? Що в тебе з ногою? Осколок.
Оторвало по коліно.
Оторвало по коліну, значить вести бій вже не зможеш.
300, суки!
Ніхто тобі не допоможе, все. 300! Що ви робите тут ваші, куди ти целишся? Тут твій же стоїть, твій! Поясни їм, що відбувається.
Відося, ти верх должен тримати. Кому я кричу, блін? Я вже голос зірвав.
Алло!
Да!
Алло!
Да!
Телефон! Там щось говорили?
Та я що чую там?
А може їх там уже забаранили?
Та я нічого не чую.
Так слухай, а не кричіть!
Плюс два! Плюс! Уже йдуть!
Під ноги дивіться!
Я йду!
Плюс, два! Ти, командир, ти перший не йдеш.
Ну вони ж там перші.
Все, тримаємо, тебе немає людей, куди ти ведеш людей, тебе більш немає. Вас чотири залишилося.
А що там ще
Скільки їх там залишилось, ти знаєш? Ви ще ні одного не бачили, а в тебе вже групи немає.
Там ще до... Там ще довго ці окопи?
Прикинь.
І коли ми вже їх зачистимо? Плюс, плюс, вже пішла зачистка.
Нічого твоїм задком не стане. Все, вперед, вперед! Крийте! Пам! Крий!
Друга бойка пішла. Плюс два! Чисто.
Сапожки попригинайте, хуй ти стоїш повний рост!
Закріпляємося! А, то наш!
72 за бригаду. Зброя не на запобіжнику, все, 72 отжимання.
Багато вже насобирали.